Ваше завдання полягає в тому, щоб проробити реакцію, яка описується ось таким скороченим йонним рівнянням. Барій два плюс плюс С О чотири два мінус утворюється барій С О чотири. Будь ласка, підберіть із набору реактивів речовини, які можна взяти для цієї реакції. Отже, щоб в розчині були йони барій два плюс, які речовини для цього можна взяти, Олег?
Барій хлорид, барій хлорган,
Барій хлорид, ще, ще Олег.
барій гідроксид, барій О двічі.
Барій гідроксид, ще Наталя.
Барій нітрат, барій Н О три двічі.
Добре. Під... Щоб були в розчині йони С О чотири два мінус, сульфат іони. Які речовини можна для цього взяти? Оксана.
Сульфатну кислоту.
Сульфатну кислоту, добре, дякую, можете не підніматися. Олег.
Цинк С О чотири.
Цинк С О чотири, цинк сульфат, ще.
Кальцій сульфат, кальцій С О чотири.
Ще.
Магній сульфат.
Магній С О чотири. Отже, зараз кожен з вас бере ту пару речовин, яка вам найбільше подобається, і зливає їх. Розчини цих речовин. Швиденько. Швиденько взяли. Зливаємо. По одному мілілітру. Обережно працюємо для того, щоб не розлити. По одному мілілітру дозованими шприцами набираємо і зливаємо в пробірку. Так, отже, ви брали різні речовини, а ознака однакова. Чому? Будь ласка.
Тому що у всіх випадках реагують іони барій два плюс і С О чотири два.